Слава Україні! Героям слава! Шановні працівники ДСНС України, всі наші українські рятувальники, всі присутні. Сьогодні ми вітаємо із професійним днем всіх вас, усіх, чия робота чиє є покликання берегти життя. За понад два роки цієї війни працівники ДСНС України здійснили більш ніж. 170 тисяч виїздів на ліквідацію наслідків російських обстрілів. Тільки пожеж після ударів ворога по наших містах, по наших селах ліквідували вже більше 20 тисяч. І за всією роботою наших українських рятувальників життя, яке продовжується. Щоб не відбувалось, ДСНС України завжди допомагає. І Завжди допомагає оперативно, завжди віддано саме цій місії, найголовнішій місії рятувати життя. І саме за це я хочу сьогодні вам подякувати від всіх українців. Жодна служба по рятунку не стикалась з такими викликами, які ви, які всі наші рятувальники долають щодня. часто під обстрілами чи загрозою повторних російських ударів, щодня гасити пожежі, щодня діставати наших людей з під завалів, доставляти людям воду, їжу, ліки, усім тим, хто потребує такої важливої допомоги. І окремо я хочу відзначити саперів. ДСНС України, які за час повномасштабної війни знешкодили вже понад півмільйона вибухонебезпечних предметів. Для когось все це може здаватися вже рутинною роботою, але за цим люди, за цим сім'ї. І радість, що вдалося зберегти життя, але за цими втрати близьких, рідних. Я хочу подякувати вам за вашу службу, за вашу надзвичайно важливу роботу щоденну кожному і кожної з вас. І ми пам'ятаємо, що надзвичайно достойна ваша робота завжди йде поруч і надзвичайною небезпекою. 395 рятувальників були поранені за час цієї війни. Четверо, на жаль. Досі в полоні у окупанта 97 працівників ДСНС України загинули, рятуючи життя інших. Я прошу зараз усіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, кого ми втратили через цю війну. Дякуємо їм, дякуємо вам, рідним близьким. Слава Україні!